Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукових значень букв Г, Ґ, опрацювання тексту на городі. Гра «Впіймай звук». Я буду читати вірш, а ви кожного разу, коли почуєте звук Ґ, плескайте в долоні. Грицько Бойко. Кіт облизується ласо, гава в дзьобі держить м'ясо. Ось поклала біля себе, а коту того і треба. Подивилась гава вбік, кіт за м'ясо та й утік. А малятам смішно стало, гава гаву упіймала. Відгадайте загадки. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози проллєте. Послухайте текст «На городі». У бабусі Ганни і діда Богдана великий город. Вони гарні господарі. Навесні онуки Олег, Ігор і мала Галинка гуртом допомагали бабусі з дідусем. Вони підготували ґрунт для посадки городини. Галинка з дідусем садили капусту, а Ігор та Олег допомагали бабусі садити помідори. Усе літо діти допомагали поливати рослини. І от восени на городі гарно вродила городина. «Ого-го, ото гарбуз!» – вигукнула Галинка. Розкрутив по землі зелені вуса. І капуста виросла велика. А он помідори й огірки на салати, зрадів Ігор. Вони корисні, бо багаті на вітаміни. Так, і на салати, і засолимо на зиму, матимемо вітаміни.
Городина – це овочі та зелень, які ростуть на городі. Гра «Продовжи речення». За потреби можете додатково зупиняти відео. Бабусю звати. Дідуся звати. Онуків звати. На городі вони посадили. Овочі багаті на. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo,
Давайте разом прочитаємо невеличкий перший абзац. У бабусі Ганни і діда Богдана великий город. Вони гарні господарі. Далі текст дочитайте самостійно, зупиніть відео. Давайте разом прочитаємо речення. Городина багата на вітамін А. Городина багата на вітамін А. Вітамін А – вітамін росту. Вітамін А – вітамін росту. Буде гарний зір. Буде гарний зір. Поставте відео на паузу і назвіть ягоди та овочі, які багаті на вітамін А.
Читай, міркуй, відповідай. Давайте спочатку разом прочитаємо варіанти відповідей. Улітку, восени, узимку, навесні. Тепер давайте прочитаємо перше питання. Коли випаде сніг? Коли випаде сніг? Узимку. Давайте прочитаємо друге питання. Коли настане грибна пора? Коли настане грибна пора? Восени. Далі питання прочитайте самостійно і дайте відповіді. Зупиніть відео. Повісьте на яблуньку те яблучко, яке відповідає вашим сьогоднішнім успіхам. Нічого не зрозумів, було важко, все вийшло. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.